Доброго дня! Заїхала в роботу ось така машина. Mercedes двісті десять. Отак вона боком їде. Потрібно міняти всю задню частину. Отут має залом. Отак криша вся пішла догори. Тут добре видно. Весь кут задертий вверх. А це ось причина, чому вона їде боком. От тут так все розійшлося. Ця сторона вся пішла вліво. Дверка передня закривається гарно, зазори тут збережені. Ліва дверка не відкривається. Передня відкривається, але от, от вона настільки наступає зверху на задню. Це Mercedes, він е, звичайної відбортовки немає, щоб закріпити на лапи. Оце адаптери для B M W. Всі розміри це все взяти з каналу Garage Master U A. А отут я маю заготовочки. Буду робити це все під Мерседеса. Трошки вже порозбирав машину. Підрамник зажатий, його зняти не годен наразі. Салон вже пустенький, дверку відкрив. Машина вже виставлена в рівні. І є одне но. Вона чуть-чуть в маленькому такому пропелері. От цей кутик ще не зажатий. п'ять міліметрів е- висить над болтами, він має стояти рівно на болтах. На п'ять міліметрів цей кутик задертий. Зараз буду пробувати оцю сторону трошки відтягнути, щоб звільнити підрамник, щоб можна було його зняти. І оцю лапку зразу заберу. Поки буду витягувати, подивлюсь, може воно її переламає, стане на своє місце. Тоді зафіксую вже. Пробував трошки порозтягувати це все. Чуть-чуть пішло, небагато, ще колесо зажати. Е, обшивки ще повитягати не годен. Але є трошки позитиву. От тут видно все живе.
Нічого не зажати, воно просто висить. Стоїть от на болтах, чітко, гарно. Е- кузов опустився. По зазорчику у мене тут вже теж гарно все стало. Дверка закривається погано передня, оскільки, я так розумію, там трошки втік ригель, поки що я його ще не чіпаю. Прийшов донор. Е, я вже почав трошки розбирати, як буду заводити. По крилу шов тут. Далі. Заводжу разом з підсилювачем даху. Чому? Тому що, щоб тут стало все гарно по своїх місцях, от силова вся йде по точках заводських. Розібрано все, так? Щоб воно мені стало так, як треба, мені треба ось тут акуратно відділити батон і дах. Щоб це зробити, найкращий варіант — це ось тут відрізати силову. І тоді акуратно оцей, всю, оцю всю конструкцію у зборі, так як є, заводжу, на заводські точки заварююся. Получається один шовчик тут, один шовчик там. Нестандартний. Все, кінець. Е, Далі, по днищу. По днищу все було би дуже добре, оскільки от таким чином від'єдную днище, тоді заводжу заводські точки раз. Один шовчик тут по порозі, інший там. Далі все чітко-чітко в заводі, точка в точку, так як має бути. Но через оту біду на машині воно живеньке днище. Тут стояв акумулятор, зігнило все на ніч. Через ту біду я мушу якось акуратно тут все розверчувати, ось сюди йти і тут робити навхльостку незаводський шов. Отак. Е, вся проблема виходить в ось цій штуковині. Не хочеться всю її знімати, але вона тут досить пристойно перекриває доступ. Ось тут з середини є дуже багато точок. Це все розвертіти, ну, це буде досить таки складно. Купив новеньку приспособу, заодно її випробовую. Донора я розібрав, приблизно таким чином буде заводитися. Фактично все піде, можна сказати, по заводських точках, тільки ось тут буде шовчик. Е, батон отут пом'ятий, і так само пом'ятий він пішов аж сюди далі. І це знову ж таки трошки проблемку мені створює. То силова пішла догори, а сам батон в цьому місці зламався вниз.
Ось я кинув лазер по силовій, оцю частинку мені треба на сім міліметрів опустити вниз. І плюс оцю от дугу її треба розкрутити, вирівняти. Камера дуже не передає, але ось цей контур, він вже стоїть на місці. Зараз мені потрібно розтягнути оці всі жмяки. Поки ще нічого не заважає, я собі можу спокійно тут е, ловитися, підтягувати. Ну так, щоб воно якийсь вигляд мало, щоб набрало свою форму. Підготовка вже завершена. Все зачищено, акуратно, ґрунтом покрито. Тепер це все потрібно складати в кубку і обварюватись. Вже є перший результат. Верх на саморізах, низ ще не закріплений нічим, він тільки там всередині стяжкою стягнутий. Поки що це все виглядає ось так, але я мушу вчепитися на лапи, поставити донорську частину, виставити по новій всі контрольні точки, плюс отут є по лонжеронах задніх контрольні точки, з ними треба звіритися. Це все так на стяжках і на саморізах буде закріплено. Якщо все буде співпадати і все буде добре, зазорчики будуть гарні, тоді буду обварюватись. В іншому випадку прийдеться шукати помилку. Ось так торчить дверка. Це при тому, що я її вже десь на пів сантиметра забив. А хоче вона хоча б ось так. От як мінімум. Оце, оце, оце її положення. Замок був зафіксований, а от саму дверку тут е, крилом потиснуло. Це все повивертало на двір, десь воно порозтягувало на кантах оцих всіх. М-м, машина вже стоїть в рівні. Закріпив на лапи. М-м, були проблемки, трошки провисав вперед. Але, як виявилось, е, все нормально, все стало так, як треба. Рівень кинув по карті. Вся машина обварена. Батони тільки з двох сторін ще не чіпав, бо там потрібна до них спотерка, я це все лишаю на кінець. І не чіпав пороги, пороги вже як машину поставлю на ноги, подивлюся, що вийшло. І тоді е, буду братися за пороги. Зараз в мене от така ситуація виходить. Тут зазор все так, як треба, ідеал, нічого нікуди не втекло. Е, зварювальні точки вже підзачистив. Тут поріг кріпиться, там ще не зварювалось. Отак в мене вийшло. Оцей незаводський шовчик.
Оце вверху також все зварено, зачищено. Це саме хороший зазорчик звідси. Дверка, дверка зроблена так осяко. Е, вона ще, ну так, просто ж підігнав, щоб вона закривалась, щоб був якийсь вигляд. Ну, а тут ще треба тягнути арку. Е, оцей, оцей весь елемент зам'ятий. Е, плюс тут ще треба по кантах її вирівняти. Ну і відповідно тут ямка площу підігнати. В якомусь такому стані. Отут взагалі нічого не сходиться. Це вся частинка зам'ята. Тут таке поганеньке, тому беру оцей кусок, що я зняв. Він гарненький, ціленький. Зараз буду його міняти. Воно ж вдарене того було. Зрізав поріг, не подивився. Підлатав його, підготував, все, склав до кубки. Приставив, закрив дверку, а в мене тут капець. Нема зазору взагалі. Зазорчик я вже витягнув, все стало добре. Єдине, що ще ось тут є поганий момент. Поганий чому? Немає канта, це все е, вдарене. Тобто я тут петельками потягну, зроблю кант і відповідно оцю е, частинку простукаю, вона має сісти. Е, лишилось заварити батон. Отут якраз вийшло все повністю м'яте, все повністю поломане. Ну, кантики тут я вже якийсь рівень зробив, плюс-мінус. Світло ніяке, спотер із трьох е, трансформаторів мікрохвильовки не працює. Взагалі, електрика е, погана, немає сили току, він взагалі на, навіть не думає прилипати. От клепаю все молоточками, потихеньку підрівнююсь. Якось так воно виходить. Оцю всю площу ще треба плюс-мінус підстукувати. Вона ще не є рівненька, вона ще кривеньке все. Вся надія на молоток і підкладку. З спотером я тут нічого не зроблю. У мене фінішна пряма. Зазорчики поправив, все гарно, акуратно доробив. Тут все дуже добре. Ця сторона також. Зазорчик хороший, все гарно. Е, що погано? Погано отут і погано отут. Це все я робив е, суто молоточком, так гарно попіднімав. Е, ну, можна сказати, пробував займатися П Д Ром. Е, спотер не працює, світло погане.
Салон зібраний. Все зійшлося гарно, всі, всі елементики. Бампера нема, привезли не від тої машини. Клієнт його вже забрав. Привіз ще клієнт тільки що вихлопну трубу. Поприварював, там один стик. І там на резонаторі також варився. Все, можна сказати, робота завершена. Машина готова. Тепер і ця машина буде радувати свого господаря. До зустрічі! Чекайте на нові проекти.